Друзі, всім привіт! BarsaKZz зробить для вас знову ж таки безплатний прогноз, свій особистий. На цей раз це матч збірна Мальта проти збірної України, та також проведемо грошовий розіграш, як ми часто робимо на нашому YouTube. Розпочинаємо з розіграшу. Вам потрібно відгадати рахунок першого тайму, рахунок другого тайму. Коментарями під відео залишайте ваші відповіді. І три клієнта, три гравця, які вгадають рахунок. В разі виграшу безплатної ставки буде проведено розіграш грошових призів. Три людини по 200 гривень вам буде виплачена винагорода. Всіх ласкаво запрошую. Тепер безпосередньо до матчу підходимо. Мальтійці проти збірної України. Мальта, я рахую, все-таки захоче вдома провести веселу гру в атаці, атакувальну гру. І раніше вдома вона ще в цьому євровідборі не забивала. Це чудова нагода. Я рахую, для домашньої команди вона буде цього прагнути. З другої сторони, мальтійці дійсно дуже багато пропускають в цих розіграшах. І хочу розпочати з тренера збірної України Сергія Реброва. Особисто мені він зараз надзвичайно подобається, те, як він веде свою команду, як він керує діями на полі, що він говорить до матчу, після матчу. Відмінний стан, треба сказати, в колективі збірної України. І по першому матчі, ось на прес-конференції останній Сергій Ребров відмітив, що збірна Мальти грала досить відкрито. Це було на виїзді, виїзному матчі. Тепер ж мальтійці будуть грати вдома, без сумніву, я рахую, вони також покажуть приблизно той же самий футбол. А моментів в першому матчі збірної України було просто надбагато. Як і самих ударів, так і, треба сказати, XG моментів обов'язкових голи. Відкрив статистику: 19 ударів, 8 в створ, більше 3 XG, 3,19. Це дійсно класні цифри, показує, що збірна України може. З другої сторони, я хочу врахувати також гол можливий мальтійців, виходячи з тих моментів, які вони робили в першому матчі, і з помилок самої збірної України, коли вони дарували м'яч. В першому таймі, хочу відмітити, двічі збірна України все-таки допускалася помилок. І Джонс в першому таймі мав можливість забити свій гол, а Янік на 60-й хвилині в другому таймі просто простив, можете передивитися в записах, приблизно з 12 метрів посередині йому потрібно було лише попасти фактично в пустий кут воріт. Ну, простив, можна так рахувати, але моменти були, це ми запам'ятовуємо.
Всьому решта збірна України надсильна, я рахую, в порівнянні з самою збірною Мальти, і вона ті ж самі моменти повинна мати. Окрім того, збірною Македонії, який останній матч Україна провела, він був також досить динамічним. Україна створювала моменти, але й Україна біля своїх воріт також помилялася. Тому гол Мальти я десь тримаю як в рахунок один з підваріантів нашої ставки. Можливий гол, можливо, його не буде, але це ми врахуємо в безплатній ставці, в безплатному прогнозі по Мальті України. З другої сторони, українці дійсно в крутецькій формі, треба відмітити, дуже багато легіонерів зараз складають кістяк команди. Є травми, але і є ротація, і ті гравці, які грають, вони чудово дивляться на полі. Мудрика я відмічу все ж таки в грі безпосередньо за збірну України. Він набагато динамічніше виглядає, ніж в Челсі, він приносить користь. І гравцям Мальти буде важко його стримати, бо це дійсно надзвичайно швидкий і небезпечний гравець. Відповідно, ті всі моменти, які були в першому таймі, в першому матчі, я рахую, вони будуть і в цьому другому поєдинку, і збірна України може як виграти з розгромним рахунком, так і може виграти, припустимо, 2-1, враховуючи ось цей пропущений гол. Тому від мене особиста рекомендація заграти тотал більше 2,5 голів Мальта проти збірної України, виходячи з потенційного атакуючого потенціалу збірної України, з того, що вони допускають помилки. Ну і що самі мальтійці все ж таки вдома будуть прагнути і показують відкриту гру. Підписуйтесь на наш YouTube, рекомендуйте друзям, вболіваємо за футбол разом, за збірну України в частності, тягнемо прогноз, залишайте коментарі. Всім вдачі, до зустрічі!